Запитання 16, блок 10. Приватизація державного житлового фонду. Поняття приватизації, об'єкти приватизації, способи приватизації, порядок надання квартир будинків у власність громадянам, професійна правнича допомога адвоката в цих випадках. Правовим регулюванням приватизації є Закон України про приватизацію державного житлового фонду. Приватизація житла – це безкоштовна передача житлових приміщень із державної власності у приватну власність громадян, які проживають у цих приміщеннях на підставі договору найму. Підлягають приватизації квартири багатоквартирних будинків, одноквартирні будинки, кімнати у квартирах та одноквартирних будинках, де мешкають два і більше наймачів. Передбачається безоплатна передача з розрахунку санітарної норми 21 квадратний метр загальної площі на особу та додатково плюс 10 квадратних метрів на сім'ю. Якщо загальна площа квартири менша від площі, яку має право отримати сім'я безоплатно, видаються житлові чеки, сума яких визначається виходячи з розміру недостатньої площі та вартості 1 квадратного метра. Якщо ж загальна площа перевищує безоплатну площу, наймач здійснює доплату. До відділу приватизації житлового фонду районної адміністрації за місцем знаходження житла подається заява, підписана всіма повнолітніми членами сім'ї з доданими необхідними документами, такими як довідка про склад сім'ї, технічна документація і так далі. Відділ приватизації готує приватизаційні платіжні доручення для оплати житлових чеків на кожного члена сім'ї, який потрібно оплатити протягом місяця. Згідно з частиною 5 статті 8 Закону України про приватизацію державного житлового фонду, приватизація оформляється свідоцтвом про право власності на квартиру-будинок, житлове приміщення у гуртожитку, яке реєструється в органах приватизації і не потребує нотаріального посвідчення.